Богемські вихідні. Париж та Амстердам збирає друзів. Ласкаві хвилі Адріатики. Такими назвами приваблюють перевізники автобусних турів. У Європейському Союзі такі подорожі доволі популярні. В Україні через закриття авіасполучення це швидше необхідність, бо альтернатив та ще й відносно недорогих не так вже й багато. Але як придбати квиток зі знижкою? Що варто знати перед поїздкою? Та які хитрощі існують, аби не стояти годинами у чергах на митному контролі? Зараз розповім. Поїхали, але не швидко, бо ми ж на пасажирському автобусі. Але перед тим не можу не запитати, чи готові ви провести в середньому тридцять годин в дорозі. Це є до того, що у більшості людей після вояжу бусом очікування можуть розійтися з реальністю. Ось що про це говорять люди, які професійно підбирають автобусні тури Європою.
У мене були випадки, коли людина їхала в автобусний тур із трьома нічними переїздами, бо обирала за вартістю, щоб було дешевше і можна було відвідати більше країн. Потім туристка скаржилася, що дуже сильно втомилася і що уявляла це зовсім по-іншому. Але як можна відпочити, якщо ти три ночі спиш в автобусі?
Згідно даних одного з опитувань, серед найбільших проблем українці виділяють черги на кордонах, некомфортні умови в автобусі, невідповідність розкладу руху, відсутність зручного маршруту. Більше третини пасажирів, які їздили за кордон у період відпусток, не готові рекомендувати таку поїздку. Ще не передумали? Окей, тоді йдемо далі. Ділюсь хитрощами. Отож, як краще купити квитки? Десь третина пасажирів купує їх через групи в соціальних мережах. Приблизно стільки ж використовують сайти відомих перевізників. Я нікому нічого не нав'язую, але все ж віддав перевагу перевізникам із репутацією. Адже ті, що випадкові, зальотні, так би мовити, можуть елементарно не мати офіційного дозволу на виконання маршруту до інших країн. На жаль, у нас буває і таке. Я вже мовчу про рівень сервісу подібних сірих перевізників. Тому перше, раджу віддати перевагу лише перевіреним сервісам. І ось на що варто звертати увагу. Розповідаю. Почати треба з вивчення відгуків інших пасажирів. Може, хтось зі знайомих ще й поділиться враженнями, як подорожувати з цим оператором. Наступне – це комфорт. І тут важливо, якщо дорога тривала, зверніть увагу, чи є в автобусі кондиціонер, Wi-Fi чи комфортабельні сидіння. Також не буде зайвим дізнатися, чи можна змінити бронювання, якщо ваші плани ну раптом різко помінялися. Ціни також багато про що говорять. Іноді варто заплатити трохи більше за додатковий комфорт або зручніший графік. Але водночас не варто витрачатися на послуги, якими ви не плануєте користуватися. І ключове – це безпека.
Перевірте, чи регулярно автобуси перевізника проходять технічний огляд, чи мають водії відповідні дозволи і досвід. І переходимо до самого процесу купівлі. Про те, як вхопити знижку, трохи згодом. Дочекайтесь. Замовити квиток до Європи автобусом значно простіше, ніж залізницею. Як придбати квиток на потяг, вже розповідав в одному зі своїх відео. Посилання залишу під цим випуском. Але що ж до автобусу? Що тут треба робити? Придбати квитки можна за допомогою того ж смартфону. Ну, наприклад, шукаєте автобус з Києва до Варшави. Список доступних рейсів в цьому напрямку можна переглянути на сайтах перевізників. От, приміром, Басфор та Інфобас. Звертаю вашу увагу лише на тих, які мають найвищий рейтинг у цьому переліку. Зручний час відправлення кожен вибере, я думаю, самотужки. Але що тут важливо для мене, це час в дорозі та ціна. Отже, давайте подивимось, що пропонують найпопулярніші перевізники. Поїздки через Flixbus. З Києва до Варшави курсують дванадцять автобусів на день. У зворотньому напрямку трохи менше – до одинадцяти автобусів. Загальний час в дорозі п'ятнадцять-шістнадцять годин. Вартість квитків стартує від тисячі двохсот гривень. Всі автобуси мають безкоштовний Wi-Fi, розетки та туалети. Це важливо. Другий за популярністю автобусний перевізник Ecolines. Загальний час в дорозі, ну майже те саме – п'ятнадцять-сімнадцять годин. Вартість квитків така сама. І комфорт теж. Йдемо далі. Автобуси перевізника Павлюкс Транс. Щодня є сім рейсів у потрібному нам напрямку. Щоправда, тут загальний час в дорозі довший – сімнадцять-двадцять годин. Але і ціни на квитки нижчі, стартують від тисячі гривень. В автобусах є безкоштовний Wi-Fi та розетки, але нічого не вказано про туалет. Підозрюю, що збільшення часу в дорозі пов'язано саме із цим. І перевізник-оператор LikeBus. Його автобуси курсують за маршрутом Київ-Вільнюс, Київ-Гдиня та зупиняються на автостанції Варшава-Заходня. Вдень їдуть по два автобуси за кожним з маршрутів. Загальний час в дорозі майже такий самий – сімнадцять-дев'ятнадцять годин. А вартість квитків ще нижча. Хоча автобуси мають всі комфорти і туалет також. Кого обрати? Остаточний вибір залишу вам, а далі розкажу про те, як і коли можна придбати квитки за максимальною знижкою. Є два випадки, коли туроператори роблять найбільші поступки в ціні на поїздку. Перший – це раннє бронювання. Наприклад, приблизно за тридцять днів до дати від'їзду можна придбати тур зі знижкою десять відсотків. Ще п'ятнадцять відсотків можна вторгувати, якщо плануєте подорож із дітьми. Чим більше дітей, тим вища знижка. Другий випадок – це так звані гарячі тури. За два-три дні до подорожі квитки дешевшають в деяких випадках більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Так що майте на увазі, якщо ви не прив'язані до конкретної дати.
Далі розкажу про те, до чого варто бути готовим під час подорожі автобусом. Пасажири в автобусі проводять в середньому по тридцять годин. Це якщо брати поїздку кудись далі Варшави. Врахуйте, влітку у черзі на кордоні можна простояти від чотирьох до двадцяти трьох годин. Але і тут вихід є. Аби скоротити цей час, можна дістатися кордону потягом, а вже потім доєднуватися до автобусного туру.
Це трохи дорожче, ніж просто їхати автобусом, але в плані комфорту це того варте. Тому що на кордоні потяг не чекає. Якщо це спальний вагон, ти в цей час собі лежиш у купе. Я їздила таким, це просто супер варіант. Можна вибрати або купе, або люкс на дві особи. Квиток на сімсот гривень дорожчий. Але і постіль вже заправлена, і вода стоїть, і чисто, і лише вісімнадцять людей на весь вагон.
Далі поділюся сервісами з пошуку квитків на автобусний тур. Ті, хто бачив моє відео про подорожі залізницею, могли помітити, що квитки на автобус значно доступніші за залізничні. Місце завжди знайти можна. Це, безумовно, перевага. Утім, тривалі поїздки підійдуть не всім туристам. Що треба врахувати, коли обираєте автобусний тур? Розповім далі. Дочекайтеся. Я би радив звернути увагу на три моменти. Чи є нічний переїзд і як ви їх переносите, скільки треба і можна ходити пішки, особливо для тих, хто має проблеми із суглобами або ногами. І чи захитує людину в автобусі. Про страхування здоров'я пасажирів під час поїздки ще розповім. А поки поговоримо про оптимальну тривалість подорожі, аби, перепрошую за каламбур, не втомитися від відпочинку передчасно. Зазвичай автобусні тури тривають від чотирьох днів. Це такий стандарт на вікенд. Подорож по кількох містах.
Одна справа, коли це Краків, Прага або Будапешт, Відень і назад, це ще не складно. Але коли люди намагаються за чотири дні доїхати до Парижа і повернутися, то три ночі вони будуть проводити в автобусі. Це тур для дуже здорових людей. Треба зважено підходити до вибору туру, щоб не було розчарування і проблем зі здоров'ям, коли кажуть, що після поїздки ще два тижні лікувалися.
Але що там три дні? Серед пропозицій можна натрапити і на тури тривалістю до вісімнадцяти днів. А це або подорожі на море, або далекі вояжі, приміром, у Португалію, або навіть чартерні маршрути без екскурсій, наприклад, до Туреччини чи Іспанії.
Це не дуже важко, але дуже цікаво. Це чудова можливість показати дітям різні країни і заодно відпочити.
Також для людей похилого віку, які не можуть собі дозволити авіапереліт, але хочуть подивитися багато цікавих пам'яток і відпочити на морі. А от тури до Туреччини складні, бо дорога займає від тридцяти п'яти до сорока годин залежно від того, куди їдуть. Але можна обрати автобуси комфорт-класу, де сидіння більше розкладається і більше місця для ніг, коліна не впираються. Звичайно, такий тур буде дорожчий.
А чи можливо зробити подорож комфортнішою і при цьому не переплачувати? Запитаєте ви. Відповім, можливо. І про ці лайфхаки далі. Найпростіший спосіб, аби не переплачувати зайвого, вибрати найбезпечніше місце у салоні автобуса. Де воно, як гадаєте? Середина салону, починаючи від четвертого ряду. При цьому краще сидіти спиною вперед, якщо такі місця є, аби не розбити лоба у разі екстреного гальмування. А от менш безпечно сидіти з лівого боку, тобто зі сторони зустрічного транспорту та біля дверей. Комфорт під час подорожі автобусом можна організувати і самотужки. Перше – одяг. Він має бути з натуральних тканин. Він має бути максимально вільний, щоб нічого не тиснуло і не терло. Взуття не менш важливо, має бути зручним, бо ноги під час такої поїздки сильно набрякають. До салону буса беріть всі необхідні речі, особливо ліки та прилади, що діагностують стан здоров'я. Не зайвим буде і вузлик із харчами, які не псуються. Адже не факт, що автобус буде зупинятися на сніданок, обід чи вечерю. Можна і варто взяти речі, які можуть відволікти від поїздки. Книги, навушники. Можна заздалегідь закачати фільми у той же телефон. Для зручності прихопіть надувну подушечку під шию, аби вона не затікла. Дуже раджу. Не зайвими також будуть ковдра чи плед, щоб не змерзли, коли працюватиме кондиціонер. І нарешті медична страховка. Це потрібна штука. Медицина за кордоном значно дорожча за ту, що є в Україні, тому це треба зробити обов'язково. Про всяк випадок, туристичне страхування для людини до шістдесяти років в середньому обійдеться в один євро на добу. Для старших людей вартість вища і залежить від страхової компанії.
Коли люди їдуть за кордон як туристи чи в гості, обов'язково мають бути застраховані. Хоча на кордоні страхування не запитують, але це в інтересах самої людини. Одного разу, коли перебувала в гостях за кордоном, мені стало зле. Думала, що апендицит. Приїхала швидка допомога, у приймальному відділенні мені зробили аналізи.
Виявилося, що це не апендицит, тому відпустили додому. Якби не страхування, це коштувало б для мене понад п'ятсот євро.
І про плюшки. Головний плюс таких подорожей, я вважаю, це краєвиди. Таке собі цілодобове кіно з приватного вікна. Адже автобус може їхати там, де не прокладена залізниця чи базуються літаки. І щоб не зіпсувати враження від мандрів, маю для вас ще кілька практичних порад. Коли збираєтесь у таку подорож, не забудьте паспорт – український і закордонний. Для чоловіків призовного віку віднедавно ще й потрібен військово-обліковий документ. Ну це якщо виїзд дозволений. У разі, якщо на кордоні виникли якісь проблеми, ну, приміром, прикордонники не пропускають навіть за наявності підтвердження підстав для виїзду, звертайтесь до начальника пункту пропуску або на гарячу лінію Держприкордонслужби. Юристи також радять викликати поліцію та зафіксувати порушення у протоколі. Це може допомогти. До речі, на відміну від залізничних квитків, тікети на автобус не потрібно друкувати. І навіть якщо ви не маєте при собі смартфона, квиток можна завантажити з іншого гаджета, зайшовши через особистий кабінет користувача. В дорозі буває всяке, це я вам кажу з власного досвіду. Тому оригінали документів і гроші краще не залишати в автобусі, навіть якщо зупинка недовга. Носіть їх з собою. Візьміть також кілька фотографій для консульства, на випадок, якщо втратили якісь документи. Раджу мати при собі, крім основних, якісь дрібні гроші, ну хоча б для того, що у багатьох країнах Європи туалети платні, і в сувенірних крамничках дрібнішими грошима буде простіше розрахуватися. Від злодюжок ніхто також не застрахований, тому кошти варто тримати у декількох місцях. Зазвичай в автобусних турах передбачені тільки сніданки. Отже, розраховуйте, що обідати і вечеряти доведеться за свій кошт. Бажано мати з собою таку собі заначку у сто-двісті євро на випадок непередбачених витрат. І наостанок намагайтеся не губитися і не запізнюватися на місця збору. Інакше до кінця поїздки будете ловити на собі недоброзичливі погляди сусідів по автобусу. Отож, приємної подорожі! Буду з нетерпінням чекати у коментарях до цього відео, чи були корисні вам ці поради. Кому зайшло, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!